Друзі, добрий придобрий ранок. Зараз 5 годин ранку. І настрою геть немає. На дворі лупе такий дощ. Оце буде сьогодні такий базар. Так нема нікого, а це взагалі ніхто не прийде на базар. Ну, а їхати все одно треба, бо товару повно. Наготовила все таке гарне. Сир такий гарний, дуже добрий. Ой, в прошлу неділю не було дощу і людей не було, а сьогодні оце лупе дощ. Я собиралася, товар собирала, виносила в коридор. Думаю, а вдруг, коли не чую, тарабане по трубі. Відкрила двері, йде дощ. Так що от такі справи <laughs> не дуже гарні. О, та ви ж знаєте, що молочну продукцію її ж треба збувати, продавати, бо куди ж її дівати? Ну, що поробиш? <laughs> Це природа. Це таке. Це не саме головне і не саме страшне. Якось переживемо цей день. Навірно, я так думаю, що прийдеться мені їхати ще й з неділі торгувати. Ну, добре, не будемо розкисати, буде все добре, як завжди. От. Бажаю вам гарної неділі. Пишіть коментарі, яка погода у вас сьогодні, чи був у вас дощ так само. І всім всього самого найкращого. Друзі, бачите, як ми торгуємо. <laughs> Йде дощ. Все утро йде дощ, людей майже немає. От такий у нас сьогодні базар. Отам одна жінка стоїть, торгує табаком. Ну, трошки попродала молочки. З м'ясом два чоловіка сьогодні. Ну, в общем, оце таке. Гидкий базар. Не дав людям побазарювати і не дав людям прийти скупитися. На тій стороні нема нікого, не з віщами. Там оце ж люди торгують, все, ну нема нікого. Під дощом ніхто ж не буде мочитися. От такий у нас базарик. Так, друзі, я ось около двору так і не прибрала листя. Зараз вам покажу. Ось, бачите, лежать. Не було коли. Ну, може, завтра почну цим займатися. Сьогодні я після базарю, я вам показувала, який у нас був базар, дощ лупив. Я потім ще в центрі скуплялася, то в аптеку бабусі треба було замовлення, то по маркетам.
От. Трошки підмокла, ну не промокла навскрізь, ні. Бо забула дома зонтик. Я ж думаю, там на базарі криша, геть забула, що мені треба буде скуплятися. От. Приїхали додому та й лягла віддихати до того, як доїть корову. Потім встала, подоїла корову і трошки підобідали з Вадимом. І лягла знову трошки полежати. Така погода, що хочеться полежати. От. Потім встала, прибрала на кухні, перемила всі бутильки з базарю, баночки, бо поприносили, хто должен був. Та й собрала торбу, що бабусі скупилася, та ось йду до неї потихеньку. От, прогуляюся. Коровку Вадим вивів, на городі там пасеться. На дворі в нас похолодало. Наскільки вчора було тепло перед дощем, а після дощу це похолодало. В нас іде поніження температури, а потім з неділі знову буде тепло. Сказали, що буде баб'є літо ще в нас. Так що такі ось листя сипеться все кругом з дерев. Страшне листя повно. Так що такі, друзі, справи в нас. Іду, погуляю трошки у бабусі. Сьогодні в мене такий день на розслабоні. Сьогодні я тільки дою коровку і більше нічого не роблю. <laughs> Ну, не вважая базарю. Базар був, хочу вам сказати, такий середній. Одна моя покупательниця не прийшла, бо дощ йшов, а я приїхала в центр і однесла їй сметану прямо в квартиру. Вона живе в квартирному домі, в двохетажному. Вона така щаслива була, довольна, що я їй принесла додому. Вона хороша моя знакома. От. І другий також ряжанку передала в центрі. Так що такі, друзі, справи. Ну, трошки творогу залишилося. Будемо знову щось витворяти з творогу. <laughs> Так що, ладно, пішла я до бабусі, вона ж не любить, як я її знімаю, не хоче, все кругом. Дивіться, як у нас зелено. Зазеленіло. Так що пішла. А ось у бабусі ще й рози порозпускалися, представляєте? Ось, у мене теж там розочки випустили. Ось, дивіться, яка красунька. Бач? Воно бубки ще, <laughs> тепло, воно розпускається. Так що такі справи. І ці ось розочки, колокольчики, воно ще квітнуть. Понятно. Ще воно і випускають цвіточки, дивіться. Росте колокольчик, воно повипускав цвіточки. Така ось розочка гарна. Ось така красуня. От, так що такі справи. Ну, добре.
Іду до бабусі. Що, Жаночка? Що? Що там? <laughs> Сидить чудо ти в лапі. Ох, вона така чудна, як почне ганятися за своїм хвостом, як циркачка. Так, друзі, нагулялася у бабусі, набалакалися з нею. <laughs> Та йду додому. Все їй скупилася, отчиталася. Друзі, оце хочу вас спитати, а ну скажіть, оце платимо ми за газ. Я посилаю по вайберу цей, ну, свої показники. Приходять бумажки, вічно то якийсь долг, то ще щось, платю все по щотчику. Місяць у місяць, це як положено. А ну скажіть, чи у вас оце таке робиться? Я на ті бумажки взагалі не звертаю уваги. А бабуся оце ж сьогодні мені морочила голову. Кажу: ма, ви що думаєте, я гроші ваші забираю? Ні. Ну так я вам скільки раз сказала, не звертайте на них уваги. А вона ж оце мені морочить голову. Ой, клопоти цілі. Так що такі справи. Ай, хорошо, що на дворі нема вже дощу. Ого, уже Кекс свистить, уже вечерять. Це ж почув, що я вже йду. Ви скажіть, які вони розумні, ці собачки. І вже знав, що зараз буду давати вечерять. Ну, ех, Кекс. Де, де? Намотує кругом цього круги. Ну диви, зараз закрутиться, там вже ну, о, все, закрути. Ні, розкрутився. <laughs> Кекс. Кекс! Не крутися. Зараз прийду. Вернувся, мявкає. І Рижик уже прийшов, всі. Не знаю, вроді морозу не обіцяють, але казали тільки, що радіо, десь буде сніг завтра. Десь буде завтра сніг. Ні, ну не в нас, мабуть.
Ти не хочеш накривати?
Кого? Так вони накриті.
Блядь, я слегка накидав, нахай вони накриті.
Ну, зараз накрию, воно ж є покривало. Да, Ласуня? Ти пасешся чи ні?
Вона вашу маму.
Ходила вона туди на ячмінь. Там випашена, чи вона їла? Боїться ходити? А.
Вашу маму тут і там.
Ось це сонечко сідає, дивіться, як гарно. Небо таке красиве, гарне.
Ну піди сюди, щось покушай.
Ага. <laughs> Така ж голодна. Мухи не кусають, чого не пастися? Скучно їй, музики нет, дискотеки нет. Як ото Соня, як була мала, то ж Соня була мала, ж не Уляна?
Здорово,
Як ми їй: "Здорова корова, де ти була на дискотеку?" Щось там далі я забула. <laughs> Да? Стрибала корова там.
Туди і пан.
Ох, вона любила той мультик.
Ти фату і пан.
<laughs> Накрила все кабаки сухими одіялами, ті повісила мокрі, ті, що сьогодні промокли. Всі потім перестираються в нас такі ходові, так сказати, по дворі. От. А трава буяє зелена. Да, Топік, ти вже підвечеряв? Стоїть. Ласуня. Вона ж зна, в сарай вже треба бігти, да? То пастися, вона сама не зна, що вона хоче. Ласунька, підеш уже в сарай? Чи будеш ще тут гулять? Ми зараз підемо, вона буде кричати. Ой, дивіться, вже слива геть упала, я її не бачила. Слива геть, бач, що упала вже. Ой. Та ще. Так, друзі, добрий вечір. Я після стріму подоїла коровку і прийшла, думаю, дозапишу відео, щоб на завтра ви мене не теряли. Бо особо знімати не було сьогодні, що на базарі ото дощ ішов. В общем, весь день нам перекрутив. <laughs> Так що такі справи. Ну нічого. Стрім провела, все хорошо, пообщалась. Сьогодні такі люди на стрім приходили. І мама моя була, і один друг, з яким ми общаємося, блогер, але він не веде вже свій канал. Ну, в общем, дуже-дуже мені було приємно. Дуже хорошо поспілкувалися. Трошки в кінці, звісно, мене Вадим підвів. Прийшов тут, почав щось розказувати, те, що не потрібно. Ну, <laughs> я трошки на нього накричала, так що вибачайте, якщо хто дивився стрім, Люда мені каже: "Мати, спочатку виключи, а потім кричи". Я кажу, ну, прийшов, люди то не почули, що він казав, а я то почула. Так що вибачайте мені, трошки я вийшла із себе. Не люблю, коли він мені заважає, коли я що-небудь роблю. Ну, от такі справи. Так що, щоб ви правильно зрозуміли. Ой, всім бажаю тихої, мирної ночі, а в нас тільки що опять тривога прозвучала. Що ми зробимо? Ми не забуваємо, що в нас робиться в країні. Так що такі справи. Всім на добраніч, всім гарної, тихої, мирної ночі бажаю все одно. І всього самого найкращого. І надіюся, що завтра настане для нас ранок, і ми зустрінемося знову. А на сьогодні пока-пока. Всім на добраніч.